Коли навколо вибухи, коли страх зжимає груди, з'являються ті, хто не відступає. Ті, хто замість спокою обирає ризик, хто йде туди, де найважче, так народжується справжнє волонтерство. Волонтерство – це не просто допомога, це коли серце болить за того, хто поруч. Саме таким є Андрій Пєтухов, якого херсонці знають як Андрія Боксера, боєць не лише на рингу, а й у житті. Від перших днів війни він залишається у рідному Херсоні. Щодня, під обстрілами, без відпочинку і страху, Андрій розвозить продукти, ліки, евакуює поранених дітей і стареньких. Його авто не раз було пошкоджене, смерть не раз дихала йому в потилицю, але він сідає за кермо і їде туди, де потрібно. Після підриву Каховської ГЕС Андрій з командою рятує людей із затоплених сіл, допомагає тваринам, підтримує тих, хто втратив дім і надію. Це робить днем за днем, попри втому, біль і небезпеку. Його сторінки у TikTok та Facebook – це не про славу, це хроніка херсонської мужності, без прикрас, без постанови, тільки правда, правда для тих, хто не здається. Андрій Боксер – це символ сили, відваги і любові до рідної землі. Він доводить: герой – це не тільки воїн зі зброєю. Герой – це той, хто допомагає, рятує, підтримує та не зупиняється навіть тоді, коли страшно. Такі люди – це гордість Херсонщини. Вони наближають перемогу не словами, а справами. Дякуємо Андрію за мужність, доброту і незламність. Ти – приклад, що надихає. І кожен з нас, хто допомагає іншим, теж наближає Україну до перемоги.